Вітаю вас, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про еволюцію загроз інформаційної безпеки. Загалом, аналізуючи сучасні загрози інформаційної безпеки, потрібно розуміти вплив інтернету на розвиток шкідливих програм. Перш за все потрібно наголосити, що інтернет – це засіб для передачі та обміну інформацією. Шкідливі програми почали створювати задовго до виникнення інтернету. Але яким чином розповсюджувались такі загрози тоді? Як ми вже говорили, це були магнітні диски, всі розробки були одиначні, кустарні. Тобто автор, який розроблював віруси, міг опиратися лише на власний досвід або на матеріали із електронних секретних журналів, які часто містили досить застарілу і широко відому інформацію. Крім того, така ізольованість не дозволяла зловмисникам об'єднуватись у великі угрупування. Тобто організація могла діяти лише в рамках певного міста, їм у будь-якому випадку потрібно було зустрічатись разом. Що дав інтернет? Перш за все, він дав можливість загрозам швидко розповсюджуватись. Якщо раніше з моментом створення загрози до моменту появи їх на комп'ютерах користувачів проходили дні, можливо місяці, потім ще стільки ж часу потрібно було для оновлення вірусних баз, і ще значний час для того, щоб передати це оновлення на комп'ютери користувачів. Зараз це відбувається миттєво. Рахунок йде на секунди, з'явилась загроза, буквально через декілька хвилин вона вже атакує користувачів. За декілька годин на це реагує антивірусна компанія, випускає оновлення вірусних баз, яке буквально за декілька хвилин потрапляє на комп'ютери користувачів, і ситуація повторюється, коли зловмисник створює, створює нову модифікацію. Інколи зловмисники створюють нові модифікації вірусів кожну годину чи навіть частіше. Так, нам відомі сімейства шкідливих програм, для яких нараховується більше півмільйона модифікацій, при тому, що вперше така програма була розроблена всього рік тому. Тобто всього за рік було створено понад п'ятсот тисяч модифікацій однієї загрози. Це відбувається саме завдяки швидкості обміну інформацією в глобальній мережі. Тобто інтернет породив не просто швидке створення загроз, але й масовість їх розповсюдження. Крім того, зловмисники мають можливість об'єднуватись у кібергрупування, знаходячись в абсолютно різних частинах світу, на різних континентах, наприклад, в США, Європі, Австралії, Росії, а атакувати когось у Японії. При цьому робити це досить ефективно. Ще одна сторона проблеми – уявіть собі ситуацію, що всі комп'ютери не мають можливості швидкої передачі інформації, інформація передається за допомогою зовнішніх накопичувачів. Яку шкоду може привести шкідлива програма? Може щось знищити на вашому комп'ютері, але немає можливості шпигунства при такій схемі. Навіть якщо буде вкрадена інформація, виникне питання, як її викрасти, як передати зловмиснику. Якщо зловмиснику потрібно змінити логіку поводження з програмою, то такої можливості також нема. Інтернет усі ці можливості надав. Тобто, якщо зловмисна програма потрапляє на комп'ютер, збирає інформацію, тут же передає її зловмисникам.
як, як швидко, які швидко її аналізують та виконують додаткові дії. Нові команди вже відбуваються у режимі реального часу за лічені хвилини, максимум години. Таким чином, швидкість інтернету напряму позначилась на якості роботи шкідливих програм, на здатність до модифікації та підлаштування. Знову наголошуємо, що у сучасному світі будь-які діяння кіберзлочинців направлені на заробіток коштів, будь то показ додаткової реклами, крадіжка персональних даних, блокування комп'ютеру. І є окремий вид загроз, коли у користувачів крадеться пряма інформація, пов'язана з фінансами. Тобто це доступи до електронних платіжних систем, дані кредитних карт, клієнт банків. Насправді троянські шкідливі програми еволюціонують разом із засобами захисту, які проти них, проти них застосовуються. Спочатку вони були досить простими кейлогерами, які перехоплювали натискання клавіш на клавіатурі. Звичайно ж, банки почали з цим боротися. Наприклад, блокували управління клієнт-банком з незнайомих ай пі-адрес, це дуже розумний хід. Але що зробили зловмисники? Вони перетворюють комп'ютер користувача на зомбі. Крім крадіжки ваших логінів, вони проводять дії з вашим гаманцем прямо з вашого комп'ютеру, виконують операції по переводу коштів. Наступним етапом захисту платіжних систем було введення даних для входу не з фізичної клавіатури, а з віртуальних клавіатур. У даному випадку троянські програми можуть перехоплювати мережеву інформацію, якою обмінюються комп'ютер та клієнт банку, можуть відслідковувати поведінку мишки, кліки, можуть робити скріншоти екранів. Механізми перехоплення фінансової інформації дуже розвинені зараз. Банківські троянці – це окремий клас шкідливих програм. Всіх їх можна розділити на дві категорії. Перша – це програми, розраховані на крадіжку дрібних фінансів, роблять ставку на масовість. Це ті троянські програми, які крадуть дані кредиток, платіжних систем по типу PayPal і WebMoney і крадуть по сто тисяч доларів з кожного. В результаті зловмисники можуть розжитися мільйонами саме за рахунок масовості. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках в Україні дуже широко розповсюдження набули програми, які орієнтовані на клієнт-банки компаній, тобто розраховані не на окремі маленькі суми, а на великі рахунки. Так, по аналітичним оцінкам лише від юридичних осіб в Україні було викрадено декілька десятків мільйонів гривень за останній рік. При цьому постраждали в основному великі компанії. Дуже часто шкідливі програми створюють під конкретні клієнт-банки. Тобто ми говоримо про точкові атаки, направлені на крадіжку коштів від вузького кола користувачів. Які ж цілі та прийоми сучасних шахраїв? Шахраї – це дуже правильний термін. Будь то шахрайство у реальному житті чи у інтернеті, має одні й ті самі корені. Отримати певну вигоду, нажитися, як у реальному житті, шахраї працюють продумано.
Ситуації, коли хтось надумав написати навмання просто зловмисну програму, а вже потім е, зрозуміти, що з нею робити, вже давно пішли у минуле. Це робили кіберпанки. Зараз же, як правило, якщо хтось так робить, то він не є небезпечним. Як ми вже говорили, сучасні кіберзловмисники об'єднуються у добре організовані кіберугрупування, у яких дуже добре розподілені ролі. Хочу ще раз наголосити, що сенс у тому, що це добре організовані злочинні угрупування, в яких є всі необхідні спеціалісти. Звичайно ж, їхня задача зробити гроші, причому багато і швидко. Якщо б мова йшла про повільний заробіток, то, звичайно, ніхто б не ризикував займатися злочинною діяльністю. Розглянемо схеми роботи зловмисників, задані у першій лекції дещо ширше. Вся специфіка складається в тому, що у всього є своя ціна, про яку ми інколи можемо навіть не замислюватись. Наприклад, елементарна база електронних адрес, яка містить інформацію про їх володарів, вік, регіон проживання, вже є товаром, який можна продати, а по адресам провести спам-розсилку, і вона буде достатньо ефективною, оскільки зловмисники попередньо оберуть цікаву для обраної аудиторії тему, попередньо відслідкувавши, чим цікавляться користувачі. Часто буває так, що група зловмисників не знає спочатку, як саме буде монетизуватись, буде монетизувати своє підприємство. І часто розроблюють троянські програми як певний конструктор, коли спочатку користувача заражає лише частина всієї програми, яка по суті ще не несе шкоду. Вона просто заражає комп'ютер, підключається до командного центру і чекає команду. А вже сама команда може бути різною, чи передати інформацію зловмисникам, чи то виконати певні запити у мережі, чи дозавантажити певні додаткові модулі. Ось така базова троянська програма відслідковує, чим ви займаєтесь, чи користуєтесь платіжними системами, яку інформацію шукаєте, які ресурси відвідуєте, яка швидкість вашого інтернету, де географічно ви перебуваєте. Будь-яка така інформація корисна. Далі ця інформація аналізується, і зловмисники приймають рішення, що, наприклад, вам потрібно дозавантажити, можливо, модуль для крадіжки гаманців в WebMoney, а також модуль для крадіжки інформації з клієнт-банку певного українського банку. І по-третє, програму для розсилки спаму, оскільки у вас швидкий інтернет. Ваш комп'ютер постійно включений і ваша ай пі-адреса відсутня у чорному списку. Тобто приймається рішення про те, як ваш комп'ютер використати максимально ефективно. Ставляться конкретні задачі, як можна заробити кошти конкретно на вас. Варто згадати, що існує два принципових шляхи потрапляння шкідливих програм на ваш комп'ютер чи телефон. Перший – це ураження у самій системі. У цьому випадку ви нічого не зможете зробити, шкідлива програма просто потрапить на ваш комп'ютер. Однак такі вразливості розробники операційних систем намагаються виправити з кожним оновленням системи, і тому їх досить мало. Тому зловмисники шукають інші способи заразити ваші комп'ютери. І тут використовується людський фактор. Даний спосіб отримав назву соціальна інженерія.
Так, соціальна інженерія – це одна із технологій управління людьми. Тобто, якщо інженер займається розробкою певних технічних рішень, це, наприклад, приладів чи програмного забезпечення, то людина, яка займається соціальною інженерією, займається технологіями, які мають вплинути на поведінку людини. Які е, найяскравіші приклади соціальної інженерії? Наприклад, створити таке повідомлення, яке буде спонукати користувача до певної дії. Там, де зловмисники не можуть поразити систему технічним способом, вони застосовують способи соціальної інженерії. Адже людина є невід'ємною частиною інформаційної мережі і тому є одним із найважливіших елементів системи інформаційної безпеки. Спеціалісти по інформаційній безпеці кажуть, що найслабшою ланкою у інформаційній безпеці є людина. Можна поставити надскладні паролі чи суперсучасне програмне забезпечення, антивіруси, фаєрволи, системи обмеження та розмежування прав доступу. Однак людина, яка працює за комп'ютером, може всі ці системи відключити або обійти іншим способом і допомогти зловмиснику потрапити у систему.